Ні, це не виставка іграшок у середмісті. Це благодійна акція «Надай іграшці друге життя та допоможи ЗСУ», ініціаторами якої стали южноукраїнські діти. На ярмарок вони винесли забавки, якими вже награлися чи які вже переросли. Ціну за них правили символічну. Куди планували направити заробіток, можна було й не запитувати.
ЗСУ допомогти.
Звичайно, допомагати Збройним силам діти збирались не самі. Кошти віддадуть місцевій благодійній організації. На їхню думку, дорослі краще знають, що потрібно захисникам. Щодо волонтерів, то вони також прийшли підтримати іграшкову акцію. Кажуть, южноукраїнське молоде покоління вже не вперше приєднується до допомоги ЗСУ. Справа дорослих – їм допомогти.
Так вони в нас пісні співають, вони в нас такі лозунги висказують, вони приходять нам віршики розказують. Ви що бачили, вони плачуть і ми з ними плачемо. Радіємо всьому, що є, і з ними разом. У нас дітки взагалі патріотичні, хочуть допомогти, значить приймаємо всі їхні пожелання, бажання.
У тому, що такий дитячий порив потрібно лише підтримувати, була впевнена і мама однієї з ініціаторок акції. Тетяна узгоджувала акцію у виконкомі та контролювала процес. Жінка не приховувала, її доньку надихнув приклад ровесників.
Ми дивились в інтернеті, що діти продають там компоти, соки, там у кого що було. Моя дитина подивилася, це така, наче загорілася. Я якось підтримала її, обдзвонила знайомих якось це. Вони знайомі знайомим, і люди почали зносити вже сюди сьогодні. Тобто ми дали об'яву вчора, і сьогодні вже почали люди зносити свої іграшки, купляти наші іграшки.
Досить часто той, хто приносив забавку для продажу, купував щось і собі. Так зробила маленька Марійка. На акцію дівчинка прийшла з батьками. Її мама каже, війна нікого не залишає байдужим. І дітей також.
Діти мають знати, і, мабуть, вони знають, на жаль, про те, що відбувається у нас в країні, і вони теж хочуть допомогти.
Без іграшки не пішов з ярмаркою маленький Даня. Вони з мамою переселенці з Харкова. Южноукраїнка Людмила також з покупкою. Жінка говорить, наступного разу і сама принесе для продажу забавки своїх онуків.
Дети, я смотрю по телевизору, маленькие дети, они уже знают, что такое ЗСУ, они уже знают, что такое война, зачем нужна благотворительная оця помощь, помочь людям. В общем, это хорошо, это очень, это правильно.
Акція «Надай іграшці друге життя та допоможи ЗСУ» розрахована на 2 дні. Вже перший показав, що всі зусилля були недаремні. 3 серпня вдалося зібрати понад 4 тисячі гривень, не менше планували заробити і на другий день. Взагалі ж, зважаючи на результат та відгуки, який захід отримав у городян, ініціатори замислюються про його повторення.